І, звичайно, не хотілося б повторити сценарій поєдинку проти львівського Руху. Саме в цьому поєдинку Едуард був вилучений у першому таймі. Таким чином, щодо турнірного становища, в попередньому турі черкащани поступилися донецькому «Шахтарю» з рахунком 1-3. Досить такий неприємний поєдинок, адже розвиток цього матчу складався не найкращим чином для черкащан. В першому таймі вони пропустили 3 голи, ну і вже завдяки голу Івана Мазура зуміли скоротити різницю в рахунку. В активі черкащан після 11 турів 9 очок. А в нас зараз небезпечна атака. Тарас Лях виходить тет-а-тет з голкіпером ЛНЗ Іваном Дубовим. І Іван Дубовий в цій битві вийшов переможцем. Ну що ж щастить зараз футболістам ЛНЗ. Провалилися вони на власній половині поля. Ну і Тарас Лях, про нього ми ще поговоримо впродовж цього поєдинку. Це порушення правил на правому фланзі. Готується виконувати штрафний удар Владислав Вівденко. У черкащан штатними виконавцями штрафних ударів є Едуард Суханов та Владислав Вівденко. І ось зараз саме Суханов підходить до м'яча. Намагалися хитро розіграти. Подача від Суханова. Йде боротьба. Волченко скидає на Луценка. Той віддає на Вівденка. Вівденко здійснює подачу. Удар головою. І не вдалося фіолетовим в цій атаці добути Динамо. Тому, друзі, давайте сьогодні хоча б дійдемо до планки в 100 лайків. А зараз пробиває Суханов і це гол! Гол забиває Едуард Суханов. Дебютний гол в цьому сезоні. І за цей гол ви точно маєте поставити вподобайку під цією трансляцією. Ось так. Тим часом Олексій Волченко, ох, але перехоплення від пивоварів, удар по воротах пробивав Владислав Швець. Ось так стрімко перехопив захисник Оболоні, одразу пробив прямо в руки Івану Дубовому. Повноцінно замінити Олега Артеменка. А ось зараз вибігає з глибини Максим Куделін і м'яч опиняється в руках Івана Дубового. Ось Іван Дубовий також відзначив цього футболіста, тому що гарно він вибирає позиції. Для воротаря це архіважливо. Іван Дубовий вперед. Тут Владислав Григоренко зіграв головою. Знову Григоренко відкинув на партнера. І яка передача на Максима Куделіна від Кирила Корха. Максим Куделін входить в карний майданчик. Куделін віддає передачу на Тараса Ляха. І Оболонь зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Під занавіс першого тайму відзначився м'ячем Тарас Лях. І таким чином на даний момент Тарас Лях стає кращим бомбардиром Оболоні в цьому сезоні. Ну, пориви вітру зараз насправді такі серйозні. Тарас Лях розбігається, пробиває, спокійно переграє Івана Дубового, і рахунок стає 1-2 на користь Оболоні. Ось так, досить швидко відігралися підопічні Федора Прохорова, і досить швидко вони вийшли вперед.
До перемоги. І зараз передача на Едуарда Суханова. Едуард виходить тет-а-тет з голкіпером. Едуард обходить голкіпера. Едуард пробиває 2-2! Зрівнює Едуард Суханов рахунок. Ось це так події, ось це так Голлівуд на стадіоні в Лебедині. Що ж, на дубль Тараса Ляха Едуард Суханов відповідає своїм дублем. І що найцікавіше, в цьому поєдинку Едуард забиває свої дебютні голи у юнацькому чемпіонаті. Корпусом суперника Лях віддає на Даниленка, і Даниленко віддає далі. Зараз Іван Дубовий, який авантюрний хід від Дубового. Михайло Кляцький прострілює, і все ж таки Іван зумів виправити свою помарку. І зараз підходять вже й центральні захисники Іван Мазур, Богдан Гаврильченко. Обоє є високими футболістами. Едуард Суханов здійснює навісну передачу. Подача від Суханова є вище воріт. Скажімо так, напівпередача, напівудар від Едуарда, який відзначився двома за Суханов. Принаймні себе продемонстрував як футбольний художник. Тим часом Максим Худелін намагався обійти Артема Голіченка. Повертає м'яч Куделін, віддає в центр на Кирила Корха і повз ворота пробиває Кирил. В першому таймі він виглядав досить експресивним, отримав жовту картку, тому вже звична для нас картина у другому таймі. Арбітр ще не встиг дати свисток, як футболісти вже розпочали боротися. Зараз заспокоює арбітр футболістів обох команд. Обслуговує цей матч Владислав Петренко, відзначив його роботу в першому таймі. Все ж таки послідовно діє цей арбітр. Подає Суханов, подача на Том'яка. Далі вже ось так дещо. Ну, сьогодні, насправді, ось ці навісні передачі не приносять свої плоди. Можливо, зараз подає Суханов, приймає м'яч Нікіта Тесля і пробиває повз ворота. Ну, нарешті все ж таки зуміли черкащани дещо розрядити ось цим ударом гру.